Вітаю! Одночасно декілька моїх європейських друзів-політиків надіслали мені статтю з Foreign Affairs теорії перемог Путіна. І всі вони кажуть, що це, мабуть, один з найтверезіших аналітичних оглядів того, що зараз відбувається. Я прочитав і з переважної більшості висновків я погоджуюсь. Саме тому вважаю, що нам треба це розглянути. Більше того, це допоможе вийти з тої бульбашки, в якій знаходиться переважна більшість українців, які вважають, що Трамп або куплений Кремлем, або грає в якусь хитру гру, зараз загонить за стіл перемовин Путіна і там його дотисне, або ні. Це все конспірологія. А реальність геть інша. Почнемо з того, що, незважаючи на зовнішню скромність заяв Кремля, в Москві ледве приховують задоволення останніми миротворчими ініціативами Дональда Трампа. Так, вони в захваті від того, що пропонує Трамп. Москва взагалі розглядає угоду з Трампом як безпрограшну. За короткий термін Росія отримала стільки поступок, скільки не могла навіть очікувати, від зупинення допомоги Києву до виходу США з розслідувань військових злочинів Росії. Все це впливає на сприйняття того, що відбувається, але, ще раз кажу, Росія грає в свою гру. І тут треба розуміти, що відбувається. Російське керівництво розуміє, що тепле ставлення Трампа до Путіна не може тривати вічно. Трамп емоційно нестійкий і має коректний період уваги. Більше того, як тільки він не отримує бажане, він не просто переключається, а він може ще й помститися за те, що не отримав. Журналісти звертають увагу на те, що як мінімум мало ймовірно, що адміністрація президента США беззаперечно ухвалить ці максималістичні вимоги Кремля. Але в Москві готуються доїти Трампа так довго і так сильно, як тільки зможе Кремль. Більше того, Путін сподівається, що йому вдасться досягнути зустріч з Трампом віч-на-віч, і вони укладуть угоду на якийсь час зупинити конфлікт в Україні, саме те, чого хоче Трамп, в обмін на умови, які залишать Київ назавжди ослабленим. Ще раз, тимчасове припинення війни, але Україна назавжди слабка. Це про те, що і казали. Більше того, в статті описують сценарії, при яких Росія навмисно буде тягнути час, не воювати, переозброїться, додасть собі військ, а потім нападе. І це вважається вкрай вирогідним сценарієм.
Взагалі, Путін виступає за угоду, яка накладе всілякі обмеження на Україну і надасть Москві постійний голос в українській політиці. Це не перебільшення. Мова і про українську, і про російську церкву, і про російську мову, і про російські партії. Все це є інструментом, яким Путін хоче контролювати Україну. Взагалі, він, певно, погодиться на угоду, яка обмежить, тільки західну підтримку українських збройних сил. Кремль взагалі вважає, що такого скорочення буде достатньо, щоб гарантувати, що Москва зрештою колись, але переможе Україну. Путін був би щасливий, навіть якби українці та їх європейські союзники різко відкинули угоду. Тоді Трамп би мав причину при підбурюванні Путіна назавжди припинити підтримку Сполученими Штатами України. Навіть якщо Путіну не вдасться умовити Трампа відмовитись від України, він все одно сподіватиметься на остаточне відновлення інших елементів російсько-американських відносин, у тому числі для послаблення санкцій. А санкції його справді бентежать. Йому треба вийти з-під санкцій. Він розуміє, що країна деградує, мова про Росію, яка справді програє зараз все, що тільки може в перспективі. І тому він шукає варіанти. Але якщо і ця спроба не увінчається успіхом, російський диктатор просто продовжуватиме так само воювати, як воює зараз, використовуючи живу силу як м'ясо і гроші для того, щоб отримувати зброю. Москва не втрачає шансу посилити свою позицію, пропонуючи Трампу привабливі ідеї на кшталт зближення США та розривом з Китаєм. Насправді Росія не збирається відмовлятися від свого стратегічного партнера заради непередбачуваних вигід від Білого дому. І про це аналітики видання якраз говорять дуже багато в статті. Вони звертають увагу, що це звичайне затягування часу. І історію, яку колись протягнув Ніксон, зараз реалізувати неможливо. Не лише тому, що Москва не хоче виходити, а й тому, що Москва не може вийти з-під впливу Китаю, а Китай не відпустить свого партнера і одночасно васала. Кремль тягне час. Видання так і пише: Кремль тягне час і готовий до будь-якого результату. Путін, схоже, вигадав спосіб, як маніпулювати Трампом. Саме его Трампа він постійно використовує для отримання результату. Кремль запропонував Трампу багато інших причин для потепління відносин. Він апелював до спільної історії двох країн, як союзників у Другій світовій війни, що Трампу дуже сподобалось. Він підкреслив загальну антипатію як Путіна, так і Трампа до прогресивних ідей, таких як права ЛГБТ, їх загальну відданість нібито традиційним цінностям, ну і все інше. Він послався, до речі, на спільне взаємне розочарування основними елітами в Європі та Північній Америці. Нарешті Москва припустила, що дві країни можуть укласти кілька ділових угод, щойно вийдуть за межі нинішнього конфлікту. Це і співпраця в Арктиці, це і видобича ресурсів на окупованій території України. Це все повинно принести мільярди прибутку тим, хто погодиться на це. В Ер-Ріяді Дмитрієв, перемовник Кремля, взагалі показував слайди, в яких хибно стверджував, що американські компанії втратили 300 мільярдів доларів через війну в Україні та санкції проти Росії. Не було заявлено, принаймні публічно, що родичі та друзі Трампа можуть виграти від відновлення торгівлі, особливо враховуючи, що Дмитрієв знає їх в таких ділових партнерах в партнерстві в Саудівській Аравії, але щось підказує, що будуть працювати саме в цьому напрямку. На цьому фоні Кремль зробив так, що війна в Україні мала неприємну перешкоду, так, ви знаєте, такому потенційному славетному партнерству між Росією і Сполученими Штатами, між Путіним і Трампом. Два лідера знайшли один одного, вважає Путін. Це зіграло на розчарування Трампа наполегливою вимогою України, що будь-яке припинення бойових дій повинно супроводжуватись надійними гарантіями безпеки від майбутніх російських вторгнень. Більше того, особиста неприязнь Трампа до Путіна спонукала його до Зеленського, вибачте, спонукала його бачити у Зеленському головний камінь спотикань для переговорів. Ми бачимо зараз від Трампа, і це моя особиста думка, яка в статті не прописана, але десь там на підкорці помітна, що Трамп сьогодні поводиться так, як поводився Зеленський в 2019 році. Пам'ятаєте, подивитися в очі Путіну, зійтись посередці, просто домовитись, просто перестати стріляти. Ну, якщо хтось вважає, що Трамп просто досвідченіший і не може робити ті ж самі помилки, ні. На жаль, може. Більше того, він їх робить. А Путін, до речі, також помилково стверджував, що Зеленський не мав демократичного мандату і що Україна має провести вибори перш ніж підписувати будь-яку угоду. Це, до речі, ще один аргумент, який охоче підтримав Трамп, тому що він не любить Зеленського. І вже неодноразово його оточення казало про те, що майбутнього для Зеленського в політиці немає. Хоча Зеленський сам заявляв, що він йде тільки на один строк, але, як ми всі бачимо, наркотик влади тримає Володимира Олександровича в полоні. Але при всьому цьому Путін доручив різним російським чиновникам зайняти максималістську позицію на переговорах, дотримуючись його старих вимог ще з червня 24-го року, які включають передачу всіх територій, на яких претендує Росія, під контроль Москви, визнання Сполученими Штатами цих регіонів частиною Росії, нейтралітет України, обов'язкове скорочення численності українських військових, скасування будь-яких законів або рішень по російській церкві в Україні, що б дало взагалі Москві суттєву владу над українською внутрішньою політикою. І головне, хочу звернути увагу, Путін вимагає припинення процесу мобілізації. З мобілізацією росіяни борються через фактично інформаційні кампанії, ПСО, і, на жаль, наша влада інколи їм підіграє. Відома історія, як Зеленський своїм рішенням звільнив всіх військових, не тільки зірвав мобілізацію, а й викликав овації у Кремля. Тому що там якраз дуже добре розуміло, зірвана мобілізація – це послаблене ЗСУ, і це мало наслідки, які ми в 24-му році спостерігали. Але це все наслідки дій Зеленського. Так от, Трамп, звичайно, тримає карти при собі і часто змінює свою думку по тому чи іншому в якомусь прикладу. Більше того, ми всі пам'ятаємо. На цьому тижні Зеленський диктатор, на наступному тижні Зеленський кращий президент України. На ще одному тижні Зеленський виходить зі скандалом геть з овального кабінету в Білому домі. Ще через тиждень Зеленський той, хто прагне миру. Тут все зрозуміло. Але не треба забувати, і на цьому звертає увагу якраз видання, що Трамп також може не розділяти кінцеві мети Путіна. Позбавити Україну суверенітету, знищити її, можливо, повністю знищити як державу. Хоча Трамп одного разу дійсно розмірковував про те, що Україна може стати російською в один якийсь чудовий день. А поки що все, що хоче явно Трамп, це негайне припинення військових дій, що саме, а це мало хвилює Росію і не дуже її цікавить. Більше того, отой чудовий день, про який сказав Трамп, скоріш за все, вже помер в голові Трампа. І якщо навіть хтось в Росії сподівався, що це буде реалізовано, сьогодні це для Трампа не актуально. Але Кремль дійсно вважає, що може використати бажання Трампа укласти перемир'я, маніпулюючи цим, щоб укласти проросійську угоду, яка означає Угоду, яка покладе край партнерству України з глобальним Заходом у сфері безпеки та військових відносин. В ідеальному для Кремлі плані або сценарії ця угода гарантувала б, що країни НАТО пообіцяють припинити постачання зброї та розвідданих до Києва. Кремль розуміє, що саме західне партнерство допомогло Україні підвищити свій оборонний потенціал, вижити та продовжувати стримувати російську військову машину, наносячи їй болячі удари. А в результаті ми бачимо, що це партнерство, можливо, є головною загрозою для експансійських амбіцій Путіна. В результаті Путін, скоріш за все, погодився би, це припущення від журналістів видання, на перемир'я, якби Трамп погодився на цю умову. А у своїх зауваженнях 13 березня про можливу угоду Путін висунув цю умову, а також свою вимогу, щоб Україна припинила мобілізацію своїх збройних сил, про що я говорив трохи раніше. Якби ці всі умови були прийняті Сполученими Штатами і нав'язані Україні, то Москва могла би використати перемир'я саме як можливість переозброїтись, провести роботу над помилками і, як визнають журналісти, як це вона то забажала, відновити в будь-який момент війну проти вразливішого Києва, як тільки Трамп буде прибраний з дороги через вибори або будь-які інші варіанти. Так, нічого з цього не означає, що Росія гарантовано переможе Україну. Більше того, видання пише про те, що України потенціал в непоганому стані. Війни непередбачувані. Якщо останні 3 роки чомусь і можуть навчити Захід, то це тому, що військова співпраця між Україною та країнами НАТО сильніша зараз, ніж коли будь-хто міг собі уявити до 22 лютого, до 22 року, 24 лютого. Якщо Європа продовжить допомагати Україні, а Київ зможе вирішити проблему нестачі живої сили, то наступ Росії гарантовано може зупинитися. При всьому цьому, зіткнувшись зі зростанням людських втрат, виснаженням запасів техніки та економічною стагнацією, Путін таки може вирішити, що настав час закріпити свої досягнення хоч на тому місці, що вони є, поки ситуація не змінилася на ще гіршу. Путін, до речі, пам'ятає, що колись він зарвався і потім була Харківська операція. Тому, яка, до речі, була проведена успішно генералом Залужним, і ми бачили результати. Так от, потім Путін може погодитись на припинення вогню саме за нинішніми лініями контролю, яке б не обмежило військову співпрацю Києва з Заходом, або його здатність переозброюватись. Мова про те, що при деяких варіантах Путін визнає, що допомога буде тривати Україні і далі, а Україна має можливість зберегти свою армію в той кількості, в якій вважає за потрібне. Але давайте так також скажемо, що Україна при цій ситуації, це видання пише, не отримає назад всю свою територію, але залишиться по-справжньому суверенною незалежною державою, яка контролює своє майбутнє і здатна стримувати майбутню агресію Кремля. Тут все зрозуміло, але це може статися, і це окремо моє зауваження, тільки при зміні влади, а це повинно відбутися після закінчення бойових дій на найближчих виборах. Тому що при Зеленському ми далі будемо бачити велике крадівництво, ми будемо далі бачити тотальну корупцію, і ми будемо бачити, як владу використовують тільки для того, щоб отримувати владу. Це взагалі знищить Україну і потенційно нанесе Україні взагалі ніяких перспектив. За деякий час Україна може зникнути навіть без допомоги Росії, тільки тому, що корумповані невигласи будуть далі керувати країною, що призведе до катастрофи. Однак Захід, давайте відверто казати про це, поки що не стикався з викликом, подібним до того, як приход відбувся після приходу Трампа. Від самого початку війни взагалі Захід був об'єднаний, а зараз ми бачимо трохи інше. Без підтримки Сполучених Штатів Заходу буде важко залишитися скоординованим, зосередженим та дисциплінованим у наданні допомоги Україні. І це теж висновки аналітиків, з якими погоджуються, на жаль, і мої європейські друзі. Тут треба взагалі створювати нові ініціативи, чого Україна поки не робить, і не тому, що не хоче, а тому, що не спроможні ті люди, які зараз керують країною, на такі дії. На жаль, нема ані авторитету, ані розуміння, ані всього іншого. Більше того, ми бачимо, що досягнення зараз на перемовинах в Саудівській Аравії відбувається тільки завдяки тому, що інструктують нашу делегацію британські політики і дипломати. Якщо б не вони, то був би жах. На жаль, саме все так. Так от, майже відразу після початку війни взагалі всім здавалося, що Росія приречена, хоча б частково зазнати поразку, а будь-яке врегулювання розчарує росіян. Але тепер це вже не здається всім такою реальністю. Для Москви, можливо, попереду ще може і бути все, що завгодно, і може чекають світлі дні, може темні, так думають люди в Кремлі. Але як буде справді, ніхто не знає. І тут головне, як себе поведе Україна. І якщо буде все налаштовано на забезпечення Збройних сил України, якщо з корупцією почнуть боротися, а не імітувати бурхливу діяльність, коли вивозять як Комарницького корупціонерів за кордон, тобто співробітники СБУ, коли метою буде перемога у війні, а не перемога на виборах, тоді все можна змінити. І тут головне пам'ятати, жити треба перемогою у війні, а не перемогою на виборах. А єднатися не навколо прізвища або посади, а навколо інституції, а саме Збройних сил України. Бо поки є Збройні Сили України, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, не буде країни. Ну, сподіваюся, ця аналітика вам трохи пояснила, що буде далі. І ви не забули одночасно з цим підписатися на канал, поставити вподобайку, поширити це відео, тому що треба, щоб інші люди теж знали, і прокоментувати, що ви думаєте з цього приводу. В будь-якому випадку єднаємось і гуртуємось навколо ЗСУ. Бо війна не закінчується, а нам треба перемагати і відстоювати Україну. Дякую, що дивились. Па-па.